Микола Тарновський "Золоті верби". Зрада і кара. Що треба вміти пастухові? Та геть усе. Що за пастух, який не має гарапника? Ніякий то не пастух, а так собі на вербі грушка. Отже, всякий пастух повинен мати гарапника, та ще й не якогось там батіжка, а справжнього, який би не хльоскав, а стріляв, наче з рушниці. Ну, а де взяти такого гарапника? На деревах вони не ростуть. Навіть на чужій грядці його не розшукаєш. Гарапник треба сплести самому, своїми руками. І тільки своїми. Сплетений чужими руками гарапник не прикрашує пастуха, а ганьбить його, робить з нього посміховисько. Він би нагадував теля з котячим хвостом, а то й ще гірше. Плететься гарапник з 8, 12, 16, 20 чи 24 мотузочків, суканих на спуск. Плететься довго, старанно, виплітається квадратовим на чотири грані, опісля просмолюється, виминається, припасовується товстим кінцем до короткої, але замашної ручки, а до тоншого вплітається ще раз у три довший від самого гарапника наконечник. Впаде такий гарапник на землю, гадюка, змахнеш ним у повітрі, вистрілить, на пів села прокотиться луна, а то й далі. От що таке пастушний гарапник. Але ж який то пастух лише з одним, нехай і добрячим гарапником. Нема справжнього пастуха без добрячої гирлиги із свидини, без саморобного складаного ножика, без лука, що посилає стріли аж під хмари, без кількох свистків, без веселої сопілки, без довжецького ріжка-трубача, зробленого з липової кори, без мальованих карт із справжніми королями і дамами, без уміння співати пісні, оповідати казки, загадувати і відгадувати загадки. А найголовніше, пастух повинен бути хоробрим. Він не має жодного права боятися чортів, блискавиці, дідів, що пильнують баштани й садки, грому, вогню, мамів, татів і навіть куркулів. Пастух повинен уміти бігати, плавати, лазити по деревах, їздити верхи на коровах, затягуватися кізяковим димом, ковтати грудку землі, а понад усе вміти мовчати, як мовчить камінь. У кожного пастуха є дві родини: одна домашня, а друга польова. Домашня родина десь там у селі, а польова ось тут, завжди з пастухом. То яка з них йому рідніша, якій він повинен бути вірнішим? А ви гадаєте, так собі захотів стати пастухом і став, дзуськи. На що вже я кмітливий та моторний. <clears throat> А й то випробували мене на всі боки, поки остаточно прийняли, посилали в чужі садки по яблука, заставляли цілими днями завертати товар, а самі тим часом або в ножа гралися, або в довгої лози. Та минув час, і моя нова родина переконалася, що я не якийсь там шмаркатик, а повноцінний пастух і зможу позмагатися з кожним із своїх товаришів. Лише одного не міг досконало засвоїти – це раненько вставати. Мама щоранку будила мене одними й тими ж словами: «Пора вставати, он Пухальчик їде по воду». Не знаю, чи від цікавості, чи від злості на Пухальчика я зіскакував з лежанки, підходив до вікна і дивився, як повз ворота, сидячи на передку пузатої бочки, проїжджав сам Пухальчик, найбільший у селі багач. Сидів рівно, сива голова не прикрита нічим, дивився просто вперед. Він проїжджав, а мене розбирала лють, чого він їздить попід наші ворота, чому не посилає по воду синів чи наймита, чому так рано встає, чому не викопає собі криницю там під лісом на своєму обійсті, чому їздить без кашкета чи капелюха, чому сидить так непорушно, наче його прив'язали до бочки. Мені завжди кортіло підкрастися до нього ближче і розгледіти його обличчя. Невже він подібний до всіх інших людей? Що в ньому є від багача? <clears throat> Не раз збирався стати на ворота і дивитися просто на Пухальчика. Одного разу навіть став, діждався м'якого калатання коліс, побачив конячу морду з-за горбка, а далі не витримав, утік на подвір'я і крізь тин дивився на ту людину, що через неї я мусив рано вставати. Дивився здалеку. І до його подвір'я теж боявся підходити. Воно охоронялося кількома страшними собаками, а господарство розприщилося широко, гектарів на 20, обійстя тулилося до самого лісу, а з другого боку від поля його затуляв садок. На трьох стовпах трималося Пухальчикове багатство. Перший стовп – садок, другий – собаки і третій – свині. Цих стовпів багатій пильнував сам, нікому їх не довіряв. Очевидно, тому садок щоліта родив рясно, за свиньми приїздили купці аж із Тульчина, а лютіших від його собак не було у всій околиці. Казали, що як Пухальчик помре, то перед його гробом бігтимуть собаки, а позаду свині, і лише після свиней родичі. То могло бути правдою.
Признаюся, що серед багатьох моїх жагучих бажань було бажання побачити Пухальчика мертвим. І не стільки тому, що через нього я мусив зриватися спозаранку, а щоб мати можливість хоч один раз закрастися в його садок та нарвати повну пазуху червоних яблук. Поки Пухальчик живе, то його садок для інших пастухів і для мене недосяжний рай. Ми на нього щодня дивилися, бачили навіть яблука, лічили груші на верхах дерев, а підійти ближче не наважувались. От, певно, солодкі груші, таких яблук нема ні в кого в селі. Хоч би наймити найнятися до Пухальчика та побачити все зблизька. Отакі велися балачки, коли ми, втомившись від сонця та біганини, лягали рядком на межі і з заздрістю зирили на багацьке обійстя, що поблискувало бляшаними дахами. Наш ватажок стримувався від пустих балачок, а одного разу сказав, наче відрубав: "А комуна дужче за Пухальчика". Ми поглянули на нього з недовір'ям. У відповідь на наші погляди Манжула кинув у рот крихту землі і одразу проковтнув. "Як прийде до нас в село комуна, тоді все буде наше", – додав він твердо. "І Пухальчиків садок?" – перепитав Павлик. "І садок". І так часто траплялося. Про що б говорили, а до комуни приходили неодмінно. Приходили і замовкали. Ніхто з нас не бачив комуни своїми очима, а вона була, існувала, дихала на нас якимось незнайомим духом. Ми навіть знали, де вона, та комуна. В Ободівці. Це від нашого села просто на схід сонця йти. Кажуть, не дуже далеко. Колись наші люди ходили до ободівського пана обробляти буряки. Вранці йшли, а вночі верталися. Це хто не хотів там ночувати. Значить, можна людині своїми ногами встигнути за день туди й назад, та ще й напрацюватися на буряковому лані. Коли ж працювати не треба, а просто піти туди й назад, то й півдня забагато. То й півдня <clears throat> забагато. Це для дорослого. Дорослі лише ходять, вони не вміють бігати. А ми ж не вміємо ходити, ми лише бігаємо. Коли б так наші бистрі ноги та на дорогу до комуни, ми б за годину туди й назад махнули, ніхто б навіть не знав про наш похід. Можемо ми піти та подивитися на комуну своїми очима? Це виникло зовсім несподівано, а здалося нам таким простим і потрібним, що після цієї думки ми лише дивувалися, як могли досі жити, не побувавши в комуні. Ну, яке ми мали право Говорити про комуну й не подивитися на неї. Хто ми такі, нікчеми, боягузи чи пастухи? Зовсім недалеко таке диво існує, а ми про нього нічогісінько не знаємо. Кажуть, у комуні є трактор, що може орати, сіяти, жати й молотити. Що він оре, то всі знають, але щоб сіяв, жав і молотив, звичайно, те мелють дурниці. У нас не так просто обдурити. Ми добре знаємо, що поле засівають самі люди. Повісить дядько сіво через плече, черпає з неї жменею зерно, іде полем і розсіває, нашіптуючи: «Сійся, родися, жито, пшениця». Якби така була машина, що вміла б робити і те, і друге, і третє, то вона мала б бути схожою і до вола, і до коня, і до дядька. Що б вона тоді їла, де б ночувала, в стайні, в хліві чи в хаті? Кілька днів марили ми комуною, сотні разів поробляли в думках маршрути до Ободівки й назад, а ось зважитись на похід не могли, ще чогось нам бракувало. Та ось настає день, і ми чуємо від свого ватажка тверде й рішуче: завтра у похід. Ми не перечимо, лише дивуємось і захоплюємось. Заніміло дивимось на Манжулу. Чи не жартує, бува? Ні. Вигляд у нього серйозний, навіть дуже. На чолі зморшки зібрались, як у дорослого, думає, вирішує. Нам кортить чимось допомогти йому, і ми обираємо найкращий спосіб – мовчимо, не заважаємо думати. Думки в нього важенні, як камінці до жорен. <coughs> Ледве повертаються. Але ми знаємо, що повертаються, чекаємо нової порції міркувань. Та вони не забарилися. Завтра йде в комуну одна половина, а післязавтра друга. Ніхто про це не мусить знати. Покляніться, що мовчатимете. Ми квапливо клянемось. Один коровою, другий телям, третій власним оком, а я поклявся своєю бабусею. Поклявшись та закусивши слова клятви грудочками землі, ми зіткнулись з новою перепоною. Кому йти завтра, а кому післязавтра. Ватажок махнув рукою. Тихо, він сам про те думає. Не кваплячись, підбирає п'ять соломинок, три короткі, а дві довші. Хто витягне коротшу, тому й чекати на мене. Тягніть, наказує ватажок, і п'ять нетерпеливих рук потяглось до жеребків. Куца, радо вигукує Павлик і показує всім коротеньку соломину. Пощастило Павликові, від щастя він чманіє, кричить щось, вигукує, а потім схоплюється на ноги і виконує свій улюблений фокус. На місці підстрибує і лунко з виляском, наче долонями, б'є себе п'ятками по тих місцях, які у всіх нас прикриті латками.
Моя рука помітно тремтить. Не хочу, щоб тремтіла, а вона тремтить. Берусь за вершок соломинки, легенько смикаю, манжула не відпускає. Я смикаю дужче і закриваю очі. Коротко. Ура! Як і Павлик, я на радощах виконую свій найкращий фокус, тричі перекручуюсь колесом. Третім щасливцем виявився підпеньок. Він теж витягнув коротку соломинку і розгубився, чи не повірив, чи злякався. Ясна річ, до самого вечора тільки розмови було, що про комуну та про завтрашній похід. І чим більше про нього балакали, тим звабливішим він здавався. А сонце мовби заклякло на місці, наче йому було байдуже, що нам треба швидше гнати корів додому та збиратися в дорогу. Однак на все свій час. Незабаром сонце опустилося, і вечір підійшов, і кожен з нас пішов за хвостом своєї корови. За вечерею я ухитрився не доїсти пирога з кислицями і сховати нишком у свою торбу. А як трішки стемніло, прокрався до Палашки в садок та нарвав повну пазуху майже солодких грушок. Гадав, нічого не знатиме. Потихеньку злажу з грушки, а перед очима вона, Палашка. Я задубів, стою і не ворушусь, чекаю лиха на свою голову. "Це ти, Петрику?" – питається Палашка таким тоненьким голоском, наче шовкову ниточку тягне. Я промовчав, бо справді не знав у ту мить, чи був то я, чи хтось інший у моїй шкурі. Палашка вирішила допомогти мені, спитала: "Ти вже пробував цього року грушки?" "Ще ні", кажу їй і зиркаю на бік, збираючись шкурнути в кукурудзу. "Тож і добре, що не пробував, вони ще дуже терпкі". "Нехай, в мене є краще", каже Палашка, ніби я не знаю, що в неї на подвір'ї перед самим вікном росте креслата дуля, а на ній такі грушки, які можна їсти одразу, тільки но цвітуть, м'які і солодкі. "Іди нарви скільки хочеш, а ці викинь або поросяті однеси". Ну, що мені було робити? Відмовитися від запрошення полізти на грушу я не мав сили. І, хоч уже посутеніло, я все ж намацував дулі і складав їх у пазуху. Вони холодили мені живіт, скребли спину, погрожували висмикнути з-під пояса сорочку і розсипатися на подвір'я. На щастя, нічого такого не сталося. Я сповз на землю. Палашка стояла, спершись на одвірок, руки складені під грудьми, очі темні й великі, брови дугами, як стрючки сочевиці. <clears throat> "Ти давно бачив того чоловіка?" – спитала мене тихо, і від неї повіяло свіжим молоком. Не бачив. А чув щось? Чув. Що? Що він бандит. Ой, дитино, не кажи такого, він бо нещасний, зітхнула Палашка. Знову спитала: а більше нічого не чув? Чув, що на нього полюють. Перестань, не край моє серце, краще мовчи. Чуєш, Петрику? Може, десь колись його побачиш чи щось почуєш про нього? Мовчи. Нікому нічого не кажи, добре?
Я мовчав, такої обіцянки я не міг їй дати. Як на теє, тут висмикнулась з правого боку сорочка. Кілька груш упало додолу. Я нагнувся, щоб їх підняти, а сорочка вилізла ще більше, і мої здобутки покотилися по Палащиному подвір'ю. Палажка кинулася допомагати, радила прийти з торбиною, я слухав і мовчав, бо знав, що не прийду більше до неї по гроші. А чи буду мовчати, того ще не знаю. Мені не подобається мовчати, не подобається й те, що тато мовчать, роблять вигляд, що ніколи його не бачили і нічого не чули про нього. Та нехай, мене то не обходить, у мене свої клопоти. Вернувшись до хати, одразу ліг та заснув із солодким передчуттям завтрашньої подорожі. Всю ніч мандрував, а вранці прокинувся сам. Уперше в житті сталося таке диво. Тільки мама почали поратися біля печі, як я вже підняв голову. Мама занепокоїлася, приклала до мого чола долоню. Ти часом не заслаб? Чого маю слабнути? Вночі щось балакав, ногами фацукав. Я вже думала, гарячка. Нема в мене ніякої гарячки. Товару ще не гнали? Та ще й кіт не женився, можеш полежати. А вже ж я буду лежати, а там роса спаде, кажу мамі. Ти диви, який хазяїн, радо відзначила мама. Старайся, старайся, синку, хто рано встає, тому й Бог дає. Якби мама знали, чого я так кваплюсь на поле, вони б не так і зі мною говорили. Тільки ж я не дурний, щоб признатися. За моє старання вони дали мені ще один пиріг, і я, ховаючи од них торбину, вигнав з подвір'я корову. Ранок видався погожий і тихий. Природа ніби до чогось прислухалась, чогось очікувала. Сонце неквапно висунулося з свого нічного сховища, світило несміливо, над землею панував ріденький сірий морок. Цікаво, чому це сонце сходить не на одному місці? Хто це знає? Мені здалося, що сьогодні ранок, як і я, не може розплющити повністю очей і дивиться на землю спросоння. Але так тривало недовго. За кілька хвилин сонце раптом піднялося, розжарилося, розігнало боязкі тіні, і ранок залився сонячним рум'янцем. Він усміхається, пестить мене своїми промінчиками, заглядає в очі, щось хоче сказати. Я теж хочу щось йому сказати, але не знаю, що саме. Незабаром я з коровою вже на парах. Більше нікого, я тут перший, один на цілий ранок. Сиджу на купі коріння пирію, дивлюсь просто в себе на чорну порану землю, на бадилля бур'янів, на білий цвіт половитиці, і мені здається, ніби лише тепер відкрив очі. Ось уже 8 років я живу на світі, 8 років підряд дивлюсь на землю, а чомусь не можу надивитися. Завжди здається, що це вперше бачу її такою. Земля постійно змінюється, вона ніколи не буває однаковою. Ось я дивлюсь на неї і хочу відгадати, про що думає земля.
Може би відгадав, коли б на дорозі із села не показався товар. Одразу впізнаю сусідських корів, схоплююсь на ноги, кричу пастухам на все горло. Вони у відповідь галакають гуртом, а потім пробують свої гарапники. Мене питатимуть, як було чути трахкання. Не стримуюсь і пускаюсь їм назустріч. Корова зиркнула на мене одним оком і невдоволено покрутила головою. Мені здається, вона все знає, лише мовчить. «Готовий, кумону?» – зустрів мене запитанням Манжула. «Готовий», – кричу йому просто в обличчя і показую повну торбину харчів. Ти ди, а я думав, що і ти зашмаркався, ватажок сердито сплюнув собі під ноги. Що те означало, вияснилось одразу. Нас зраджено. Підпеньок розповів про наші плани дома, і батьки наказали йому ополудні бути дома. <clears throat> Та цього замало. Зрада завжди страшна, вона розповзається, як чорна пляма дьогтю. Підпенькова мама пішла до Андрійкової і так розпатякалась, що того задаваку зовсім не пустили в поле з коровою, хоч йому і не випало сьогодні йти. Ранок одразу спохмурнів, завзяття перестало клекотіти. Натомість знялося обурення проти Підпенька. Він теліпався позад нас і шморгав носом. Ну що з таким робити? Суд відбувся негайно. Як тільки товар опинився на парах, Манжула влаштувався на межовому стовпчику, підклавши собі під сидіння ще й гирлигу, щоб було зручніше сидіти на кілку, він наказав Підпенькові стати перед ним на коліна. Підпеньок чи не зрозумів, чи, може, задумав противитись наказові, не вчинив його волі, але свист гарапника біля вуха зламав його непокірність. Суддя дивився на підсудного ненависним поглядом, наче припнув його вилами до землі. Хочеш нашої милості чи кари? Милості. Тоді суддя звернувся до нас, що стояли по обидві руки, підпираючи його владу своїми гирлигами. Можна його помилувати чи ні? Ми перезирнулися. Як тут повестись? Хіба ж зрадників милують? І сказав сердито Павлик. Не можна, треба карати. Не можна, підтримав я Павликову думку, хоч і не уявляв ще, як це тут милують і як карають. До того ж мені дуже шкода було Підпенька. Він так злякався, що перестав зовсім шморгати носом. Манжула подумав трохи, розбив гирлигою грудку землі, глипнув на підсудного, спитав: «А папіровки вже спілі?» «Ще не дуже, але смачні», – відказав підсудний, і ми згадали, що в нашій компанії лише Підпеньок мав папіровку, яка зародила цього літа дуже рясно. «Приніс?» – спитав суддя. «Приніс. Дай покуштувати, всім по одному». Підсудний метнувся до торбини, висипав з неї все, що було, на землю, і ми, не чекаючи ще якогось запрошення, накинулись на білі яблука.
Найбільше залишили ватажкові. Він останнім узяв свою частку, потер пальцями, загнав міцні зуби в яблуко, трохи скривився, облизав сік з губ. Годиться. Ми теж покуштували і підтвердили, що годиться. Тоді суддя запитав підсудного: "А ці абрикоси вродили?" "Дуже рясно", – похвалився підпеньок. "Чому не приносиш? Мама каже, що на ярмарок". "Мовчи", – вдарив суддя гирлигою біля самих ніг підсудного. Той замовк, злякано закліпав. Манжула продовжував: "Так от, хлопці, давайте не будемо його карати, помилуємо". А за що саме помилуємо, вирішив уточнити Павлик, що вже знав судову процедуру. Помилуємо так. Ти, паскудо, слухай, рикнув суддя на підпенька, що повернув голову й дивився на свою корову. Три торби з верхом папіровок, три торби абрикосів і 3 дні будеш завертати товар від ранку й до вечора, а як щось почнеш крутити, відлучимо навіки, поняв? Підсудний швидко закивав головою. Поклянись, що все зробиш, як тут сказано, зажадав ще суддя. Підпеньок прожував і проковтнув грудочку землі. По обіді, щоб тут була перша торба абрикосів, сказав суддя і встав з кілка. А як маму не дадуть, пропищав підопеньок. Украсти треба, дурню недоварений, відказав Манжула і сплюнув собі під ноги. Хто має тютюн? Признавайтесь.